Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде відео не за господарства, не якісь новини. Сьогодні буде відео за селом, в якому ми живемо. Називається воно Aufkirch. Все буду розповідати, що назва а, означає, з яких слів воно, це два слова, Auf і Кірхе. Ну, все послідовно. А, позавчора було чотири місяці, як ми живемо в Німеччині. Це Південна Баварія. Місцевість, місцевість називається Альгоя, тобто ми недалеко від Альп. Покажу Альпи, з нашого селища все це видно. Буду все потрошку показувати. Приїхали ми чотири місяці оцією автівкою, номера ще не поміняв, київським. Їздити буду сьогодні ось на цьому байку. Електробайк дружини, вона працює в газеті, кожен ранок в три сорок п'ять встає і розвозить газети по селищу, хто виписує, кидає. Ну а сьогодні ми конфіскуємо і будемо їздити. Давайте подивимося, що вийде. Протестуємо зразу цю штучку. На алі-, на Алішки придбав. Сьогодні тільки, ну, десять хвилин тому закріпив. Він у колір. Ось такий маленький байк, дуже зручний. Е- сідати, тому що п'ятдесят газет, п'ятдесят домівок. Дружина за півтори години це все проїжджає. Треба постійно вставати, то він дуже зручний. Бачите, це теж все на Алішки куп придбав, але тільки сам байк придбав в Німеччині. Так, давайте хоч подивимось, що тут. Так, зараз поїдемо. Що в неї тут виходить? Так, ну вже двісті двадцять вісім кілометрів наїздила. На триста кілометрів буде перше Т О. Треба буде їхати. Так, вимкнемо світло. Нам воно не треба. Вимкнули. І зараз хвилиночку. тридцять один кілометр на годину. Це вона десь летіла. <laughs> Не можна, двадцять п'ять максимум. Ну, добренько, поїхали. Давайте розберемось, що таке селище біля Альп. Тобто ти бачиш гори, ти бачиш багато корівок і багато струмків. Коли гуляєш з собакою, ти бачиш гори. Так, вони не прямо перед тобою, але ти їх бачиш. Ще ти їх бачиш, коли в'їжджаєш в селище. Десь залишається останні сто метрів, і ти трошечки бачиш пагорби Альп. Дуже багато струмків. Вони скрізь. Ти йдеш по селищу, з одної вулиці на іншу, є струмки. Не треба йти у ліс, вони прям під дорогою йдуть. Коротше, води дуже багато. З гір сходить вода, і вона йде тобі в селище. Потім впадає в трошки більшу річку. Воно все зроблено людьми гарно, є дамба, яка зачиняється, відчиняється в залежності від кількості води. Поки що цей момент ми не бачили.
І, звісно, багато корівок. Корівки скрізь. Це Альпи, це постійна зелень. Укосів роблять, не знаю, особисто я з травня місяця вже бачив чотири укоси і, мабуть, буде ще п'ятий, а до травня був іще й шостий укос. Літо постійно з дощами. Влітом плюс вісім, плюс п'ятнадцять зранку, не більше. Тому наш район е, найбільший виробник молока. Тобто тут молоко є скрізь. Сьогодні ми підемо купимо літр молока. Сьогодні все побачимо. Корівки різні. От, наприклад, ці волохаті дуже класні. Оце є селище біля Альп. Ну, давайте знайомитись. В селище можна заїхати з чотирьох сторін. Я всі чотири покажу. Подивимось, як тебе зустрічає село. Зараз ми на самому пагорбі. Кожен день я повертаюсь і їду на роботу іменно цією дорогою. Кожне селище і населений пункт, він позначається жовтою такою табличкою. Зараз ми її побачимо. Зупинимось, і я трошки розшифрую назву свого села. Село називається Aufkirch. Google каже, що остання, остання перепись була чотириста п'ятдесят людей в цьому селі. Ну ось і в'їжджаємо. Ось моє село Aufkirch. Чуєте, церква б'є. Зараз ми про неї дуже-дуже багато поговоримо. Auf. Auf – це направлення на. І якщо додати тут Kirch і є додати Kirche, то це церква, направлення на церкву чи навколо церкви. Тобто це направлення. Все селище знаходиться навколо церкви, яка, ну, в цьому районі вона, якщо брати сусіднє село сто метрів до нього, наступне село сто метрів до нього, то наша церква сама велика, і вона на пагорбі, і її видно з, ну, з любої точки. Ось церква в селі, наступне село, десь сто метрів до нього, і зліва село, теж сто-сто п'ятдесят метрів. Відстань від сел дуже близька. З наступного боку заїжджаємо. Теж це на пагорбі знаходиться, і там от не корівки, там конячки, там коні. І от цікаво, це відео показує, це от маленькі е, дачі. В селі є дачі. Не знаю, хто іми володіє, може хтось з міста. До міста дванадцять кілометрів, бачите, як ухожено. Ну, взагалі класно, там землі може дві-три сотки.
А, і воно на пагорбі. Ця, от ця позиція, ця місцевість мені дуже подобається, тому що відкривається класний вид. Там волохаті корівки знизу, церкву видно, церкву видно з кожного боку, це обов'язково, вона сама велика в селі, і вище неї нікого немає. Заїжджаємо з третьої сторони, жовтенька табличка Aufkirch. Ми ще звідси поїдемо направо, там от ви побачите зараз справа табличка Ромертурм. Покажу, що це, проїдемо на пагорб. І залишилась ще четверта сторона, тобто в селище остання четверта дорога, куди ми їдемо. З цієї сторони нас зустрічають теж корівки. Тут велодорожка є, ну ми поїдемо не по правилам. <laughs> Ну, по правилам, але обережно. Корівки, зараз ми їх побачимо. Скрізь ці корівки, ми до них ще вернемось, молочка придбаємо. І зараз в'їжджаємо знову в Aufkirch. Все, ми побачили всі чотири сторони, які ведуть до нашого села, яке, ну, де церква найголовніша споруда і все навколо неї. Як завжди в будь-якому селі, ну, такого розміру, стоїть е, сільрада, Rathaus. Іноді тут хтось працює, <laughs> іноді вона зачинена. В основному вона зачинена, ніяких там клопот, не знаю, не роблять. <laughs> Вона просто є будівля. За нею є пожарна частина на три входи, дві великих пожежних автівки і одна трошки маленька. За Райтхаусом знаходиться Райфайзенбанк. Райфайзенбанк – це, мабуть, найбільший банк, який скрізь і в кожному селі. У нас теж рахунок тут відчинений. Ось так він гарно виглядає. Це така невеличка площа, наша, скажімо так, сільська площа. Зараз справа ви побачите нестандартний німецький будинок. Мабуть, декілька століть тому тут жили якісь барони, які були на цих землях. Ну, він такий дуже великий, нестандартний. Зліва ви зараз побачите, це наша місцева пивоварня. Вона побудована в тисяча вісімсот тридцять другому році. Там є табличка, зараз я її покажу. Ось сама церква, біля неї Шульплац, Шуль – це школа, така, скажімо так, шкільний майданчик. Колись тут була школа, ми зараз її побачимо. Зроблена красиво, дві лавочки, маленький фонтанчик. На ніч він вимикається, оброблено так З вкусом і не дуже пафосно. Відкривається вид на нашу церкву. Ви можете побачити, що кладовище знаходиться завжди на території церкви. Це тільки в селах, в містах не так. Зараз ми зайдемо внутрь церкви, побачимо, як вона виглядає. Нагадаю, що це село на чотириста п'ятдесят людей. І якщо селище більше, або громада побільше, то там і церкви побільше. Зараз ми вийдемо з церкви, так оком просто оглянемо кладовище. Тут е, хоронять людей один на одного, тому що за землю треба сплачувати, сплачують на декілька років вперед. Е, якщо хтось не сплачує, то могилка викопується і на неї, на її місце інше, інші люди лягають. Тому що, ну, земля коштує грошей і не треба робити кладовища дуже великими. Якщо людину забули, то і пам'ять за неї забувається. Біля церкви ми бачили шульплац, шкільний майданчик. Я так гадаю, це мої предпосилки, <laughs> я не знаю, колись дізнаюсь правду, що от ця будівля була саме воскресна школа. Школи в селищі зараз немає, тільки садочок, ми його побачимо. Ось така будівля, вона просто пустує, прямо напроти церкви. Ну, ви бачите, вона не жила, тобто немає балконів, немає якогось ганку. Це от як школа. Там навіть якщо в вікно подивитись, є кухня, хрест лежить, не прибрали. Ну, тобто, це була воскресна школа. Сказав за садочок. Зараз подивимось садочок. Просто нічого такого. <laughs> Хочу показати просто, як він виглядає. Сучасна парковка, ну, все класно. Знаряддя для відпочинку, так можна сказати, ну, тобто, де діточки відпочивають. Якщо придивитись, вони зроблені з звичайного дерева, немає металевих якихось там каруселей, гойдалок. Все зроблено натурально, звичайно, скажімо так, по-сільськи. <laughs> Ну, школи немає, але кожен день шульбас, то есть автобус шкільний забирає, все як в Україні, тобто з маленьких сел везе далі, так і тут. От бачите, все зроблено з дерева, тобто такий м- тематика активного відпочинку.
Ну, як завжди, добра дорога, все доглянуто, підстрижено. Ну, все як звичайно, як навколо, навколо, не тільки в садочку так виглядає. І от зараз хочу показати, виїжджаєш з садочку, прям, ну, от на, да, просто на дорогу. І фермер, ферма, все дуже близько, дуже поряд. Будь ласка, сінаж, ферма. В церкві ми були зрання, зараз обід, дороблю відео і вперше побачив, сьогодні в суботу було й весілля. Коні запряжені, вінчання, все як треба. Обіцяв розповісти за Ромер Турм, якщо я вірно читаю. Це клуб любителів зброї, скажімо, по-нашому це клуб мисливців. Я їх вже бачив багато, багато сел їздили, тобто вони не в кожному селі, але вони є. Це мисливці. Я їх ніколи не бачив, <laughs> може зараз заборонено, заборонено, тому що німці трошки схиблені на еко, на природі. Але він є, тут якась стройка йде, це все будівельники, там пристройка будується. Ну ось так на пагорбі воно знаходиться, на краю села. Вид звідси теж відчиняється дуже гарний, красивий, ну, шикарно. Так, до речі, треба розгортатись. Якщо розгорнутись, не повертатись в село, а поїхати далі на пагорб у ліс, то ми попадаємо на вежу. Колись я показував е, відео цієї вежі, зараз я покажу її. Е, багато хто навіть і моїх знайомих, і людей, котрі тут приїжджають на великах як туристи, е, <laughs> ми ж не туристи <laughs> начебто, то вважають, що це вежа якась римська, старовинна, ну тобто, скажімо так, не німецька. Але, слава Богу, є Google, Google Translate, то трошки за неї дізнався. Виявляється, що це залишки великої фортеці. Фортеця була побудована в тисяча сто дев'яностому році. Вона стояла на пагорбі, залишилась тільки ця башня. Вона охороняла шляхи, які йшли від Австрії до, до Німеччини.
Життя цієї фортеці не дуже гарне. Вона, скажімо так, без війни, без того, що її розграбували, спалили, захватили, знищили, жила всього двісті-двісті п'ятдесят років. Вона десь сім-вісім разів була зруйнована, відбудована, зруйнована і відбудована. І залишилась тільки от ця велика башня. Її там смотровий майданчик. Цей смотровий майданчик вже побудували в дві тисячі чотирнадцятому році для, ну, для туристів. Іноді вона відчиняється. Туди можна ну, ходити, дивитись. Ми поки що не потрапили. Товщина стіни, я якось заміряв, метр сімдесят. Ну, тобто, отака от товща. Я уявляю, що, мабуть, вся фортеця була така. Тому це було грозне укріплення, яке, скажімо так, показувало велич того князя, чи хто там останній володів, це князь Аусбурзький цією фортецею. Ну, от така от історія у нас в селі. До речі, ми повертаємось до корівок. Я казав, що ми до них повернемось, тому що треба придбати молока. Вчора придбав всього пів літра і на кофе не вистачає. То зараз ще придбаємо літр молока. Ще раз покажу, як це виглядає у нас. Нагадаю, ціна коштує один євро. Приїжджаєш в будь-який час, завжди відчинено. Ось коровки, ось молоко, все натуральне, все свіженьке. Купляй скільки хочеш. Ціна один євро, в магазині ціна один і три, один і шість. Десь в середньому така ціна на молоко. Все в режимі самообслуговування. Я закрив, воно далі працює. Набрав собі молока. Треба все це прибрати, сполоснути. Вода холодна, гаряча. Все просто, не знаю, санітарно це чи ні, але все якісно, ніяких нюансів не було. По всій Німеччині, принаймні по всій Баварії, десь плюс-мінус так це працює. У когось стоять автомати, а у нас от так аутентично, скажімо так. Все на довір'ї. Одно євро я вже поклав, ну я два поклав, євро забрав. От сюди кладуть грошенятка.
Завершимо наше відео, познайомились з селом. Зараз ще заглянемо в корівник, як він виглядає. Ну і все. Ми все проїхали, все подивились. Корівник не супер сучасний, але щільова підлога, великий вентилятор, щоб було легше. Ну, якось так. Дякую за перегляд.